Привіт! Продовжуємо серію роз'яснень щодо грантових конкурсів від урядового проєкту «єРобота». Чи варто? І так, на що ж можна витратити грантик? Для конкурсів до двохсот п'ятдесяти тисяч та до одного мільйона грантові кошти спрямовуємо практично на все. Обладнання, меблі, транспорт, витратні матеріали, програмне забезпечення, товари та послуги, необхідні для ведення діяльності, лізинг, франчайзинг, оренда, реклама, маркетинг. Для грантового конкурсу до восьми мільйонів гривень витрачаємо кошти тільки на закупівлю обладнання, доставку та введення його в експлуатацію, плюс програмне забезпечення до нього. Причому для перших двох конкурсів існує процентне регламентоване ділення в розрізі витрат. До моменту подачі заявки необхідно мати на руках усі підтверджуючі документи щодо грантових витрат, зазначених у бізнес-плані, рахунки, договори або договори наміру, або комерційні пропозиції. Якщо на момент отримання гранту змінились ціни або доцільність у розрізі витрат, маємо можливість щодо внесення змін у договір та бізнес-план на підставі вашої аргументованої заявки. Щодо консультування з інших питань діяльності, розроблення бізнес-планів, звертаємось, пишемо за посиланням в Telegram на електронну пошту, переходимо за посиланням в Instagram, собачка helenaeconomist, читаємо роз'яснення і разом усе поборемо.